Доброго дня! Ми сьогодні зібралися з вами на коротку виховну годину, яка скоріш називається уроком пам'яті. Називатиметься цей урок пам'яті «Небесна сотня». Що це за Небесна сотня? Сьогодні ми хочемо розказати вам. Я думаю, що ви всі знаєте і думаю, що будете пам'ятати. Отож, трохи загальної інформації. Небесною сотнею стали називати загиблих активістів після кривавих подій у Києві 22 лютого, коли силовики розстріляли десятки людей. Список загиблих учасників Євромайдану – це список убієнних під час протесту в Україні у грудні 2013-го, лютому 2014 року, публічно названі Небесною Сотнею. До цього списку входять особи мирних громадян, котрі мали безпосереднє відношення до ідеї та акції Євромайдану. 21 лютого 2014 року офіційна влада України юридично визнала жертвами загиблих мітингувальників Євромайдану. Експертна оцінка ситуації юристом, старшим науковим співробітником Інституту держави і права Академії наук України Миколою Сірим. МВС застосувало зброю проти протестувальників незаконно. Спецпідрозділ «Беркут» мав своїх саперів, снайперів, вибачте. Періодично було відстріляно активістів Євромайдану бойовими патронами з військової вогнепальної зброї, з дахів готелю «Україна», зі сторони готелю «Козацький» на вулиці Михайлівська, з дахів будинків 4 та 6 поверху у Києві та інших місць. Використовувалися снайперська гвинтівка Дегтярьова калібру 7,62 мм. Використовувалася снайперська гвинтівка німецького виробництва. Використовувалася табельна зброя силових структур. Використовувалися сталеві кулі типу «Блондо» та снайперські бронзові кулі 12-го калібру, пістолети Макарова калібру 9 мм, автомати Калашнікова, гранати, що відривають кінцівки, та інші спецзасоби. В учасників Євромайдану цілилися в очі, голову та серце з метою тільки вбивства.
Відповідно до порушень, здійснених під час Євромайдану, МВС не стало приховувати своїх дій і не стало заперечувати використання вогнепальної зброї на ураження.
Палає Київ у вогні, горять сталеві БТРи, там на межі передовій народ боронять волонтери. Палають шини і серця, ніхто не хоче помирати. Перед екраном матері, і там, і там їхні солдати. Там у шоломі зі щитом стоїть з Франківщини хлопчина, з червоним на грудях хрестом, поранених несе дівчина.
Стоїть із Харкова Андрій. Сашко тримає оборону. Він тут вже 48 днів, як сам приїхав з Краснодону. Ось знову хвиля йде атак. Усе змітають водомети, морозно трошки, -2, горять позаду вже намети. Всіх щільно взяли у кільце. Здається, ось наш дух зламають. Та хтось із справа затягнув народний гімн, усі співають.
Тримати крепко треба щит, бо там позаду наші діти, батьки стоять і матері, нема куди нам відступити. Лунає вибух поруч десь, то світло-шумова граната, це Беркут мило передав нам подарунок від гаранта. І ще учора ти і я були звичайні активісти, а вже сьогодні всі ми тут бандформування терористи.
Дивись, Франківщина і Львів вже захопили самі владу, і Тернопілля молодці дали відпір бандитським гадам. По ліву сторону під щит знову граната залітає, і мій колега-екстреміст на неї стрімко так лягає. Та що ж ти робиш, брате мій? Знімаю з нього балаклаву, лице криваве, очі, біль, дівочі коси розгортаю.
Та що ж це, люди, за війна, де бій тримають ненависний, ті, хто міцний бронежилет вибрав сьогодні, ніж намисто, хто замість плаття та цяцьок вже надіває балаклави і так хоробро за щитом стоїть під натиском навали.
Ви й досі кажете, що ми стоїм тут всі за якісь гроші, а може й в морзі хлопчаки лежать за мзду, мої хороші. А може й це мале дівча, якому вже добу не спиться, стоїть, бо радісно їй жить під панським катом і молиться.
Кожен з них був частиною нашої великої української сім'ї. Кожен з них розбудовував та творив Україну. Кожен з них був нашим другом, братом та побратимом. Багато з них були студентами та людьми, які прославляли та розбудовували нашу країну в галузі освіти. І не тільки. Імена їх назавжди вкарбуються в нашій пам'яті, адже вони відстоювали та боролися за наше з вами майбутнє. Вони давали нам віру в себе та впевненість, що нам завжди підставлять плече допомоги. Вони несли єдність духу та думки українського народу і плекали в нас ще більшу любов до вільної, мужньої неньки України. Вони йшли до кінця, несучи в серцях любов до своєї країни. Вони були впевнені у її великому майбутньому. Вони подали нам приклад. Вони наша гордість, вони наша слава.
Не плач за мною, мамо, не riдай. Я не хотів війни, я боронив свій край. Не плач за мною, мамо, я герой. Стояв я гордо, коли снайпер той стріляв у голову й таранив груди. Тоді не думав я, а що ж з тобою буде? Не плач за мною, рідна, не лий сліз, пишайся мною, бо я патріотом виріс. Ти, мамо, лиш за мене помолись і не вини себе. У цьому я, напевно, винен. Я винен, що любив свою країну. Я винен, що хотів здобути волю, але не хотів стояти на колінах. Пробач за стільки завданого болю. Не плач за мною, мамо, я у Бога, бо кожен, хто загинув за Вкраїну, йде до нього. Я вже не вернуся, мамо, але знай, я стану ангелом і боронитиму свій край.
А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. І заплакав Бог, побачивши загін, спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий. І рани їхні вже не їм болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла.
Пливуть гроби по морю, як човни, по морю рук, по морю сліз і гніву. Пливуть в човнах розтерзані сини на хвилі молитов і переспіву. Так ніби в жилах замерзає кров, а потім б'є у скроні голос крові за тим, хто тихо жив, а відійшов у дзвонах слави праведним героєм.
Пливуть човни, гойдає кожну лодь людська долоня, тепла і тремтяча. Човнами править втишений Господь, а серце розривається і плаче. І кожна мати плаче, і пече їй кожна рана у чужого сина. Стоїть майдан братів, плече в плече, і разом з ним ридає Україна. Нехай же вам, герої, віддає святий Петро ключі від того раю, де убієнний ангелом стає, бо він герой, герої не вмирають, герої не вмирають, просто йдуть з Майдану в небо, в лицарі зі смерті. Пливуть човни, пливуть човни, пливуть. Героям слава вписано у серці.
Слава героям України! Слава героям Майдану! Давайте хвилиною мовчання вшануємо їх.